Сім'я Фекете – це ті люди, яким не байдужа доля дітей, позбавлених батьківського піклування. Це батьки-герої, які, маючи двох власних дітей, згодом ощасливили ще вісім дітлахів із дитбудинку. Держава, чиновники та католицька громада посприяли, щоб ця родина жила в теплі та достатку. Маючи статус прийомної родини, в дві тисячі чотирнадцятому році вони стали батьками-вихователями дитячого будинку сімейного типу, який в Закарпатті вже сорок перший, а в Рахівському районі – перший.
Наскільки може влада підтримує, але без меценатів бачите, що важко сьогодні справлятися з цими, з цією ситуацією. Але хочу сказати, що <clears throat> я особисто з головою обласної ради запропоную йому, я вже собі, от, дивлячись, це для мене вперше, такий будинок я відкриваю, тому я прийняв для себе рішення перейматися цією проблемою і будемо шукати і самі ще меценатів, тому що є багато дітей наших закарпатських, які потребують от таких сімей, таких будинків сімейного типу, щоб мали можливість, для, треба дати більш зеленого світла для цих сімей.
Відкриття першого такого закладу відбулося п'ятого грудня, яке припало на переддень католицького Дня Святого Миколая. Всіх присутніх привітала малеча релігійної громади, виконавши пісні про Мікулаша. Католицька громада придбала будинок для відтепер такої великої родини Фекете. Єпископ Антал Майнек освятив заклад, зазначивши, що має бути честь присутнім на відкритті вже десятого дитячого будинку сімейного типу.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Єва та Йосип – звичайна сім'я, яка мала двох своїх дітей. З часом вона подарувала сімейне щастя ще двом діткам з дитбудинку, а згодом ощасливила ще шістьох дітей. Зі слів батька, він не відчуває себе особливим або героєм. Йому просто приємно, що ці дітки будуть жити повноцінним життям в сім'ї, хоча і в чужій.
Hat éve vagyunk nevelőszülők.
Ми вже шість років батьки-вихователі. Розпочали ще все у власному будинку.
Akkor ezt még annak idején a saját házunkban kezdtünk, a két sokszobás házunkban, és szerettük volna bővíteni.
Тоді ми взяли на виховання двох дівчат, потім вирішили відкрити дитячий будинок сімейного типу, переселитись до Рахова.
Akkor elhelyeztek nálunk két kislányt, és úgy döntöttünk, hogy szeretnénk még ezt bővíteni, hogyha van rá lehetőség.
Всиновили ще двох дітей, потім ще. Всього зараз у нас десять дітей, двоє власних та вісім всиновлених.
На відкритті всі присутні зійшлися на одній думці. Діти, позбавлені батьківського піклування, мають знаходити прихисток не в інтернатах, а в закладах родинного типу.